Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. Зацвіла красуня вейгела, яка має 15 видів. Назву дістала від німецького ботаніка Крістіана фон Вайгеля. Ранній кущ, без якої весна не настає. Росте повільно. Моя ще із часів СРСР. Вже он яка витяглася вгору, треба її вже підрізати. Тоді ми навіть не знали, що є такий кущик красивий. І я з однією любителькою помінялася. І на якусь рослину, я вже не пам'ятаю, теж на якийсь кущик помінялися з нею. І таким чином я дізналася, що є така красуня вейгела. І вона в мене з'явилася перша в нашому місті. Із таких вейгел в мене ростуть три. Три її сестри, Брістоль Рубі і Ауреа. І я ще купила вже новіші сорти. Це вейгела Ауреа, вейгела Флоріда, Ауреа. Має такі салатові красиві листочки. Це не хвороба, а ознаки сорту. Вона до метра висоти і так само, мабуть, метр то півтора в ширину. Я її отримала такою маленькою. Я завжди тоді сажу в школку ці рослини, які я купила. Тобто в одному місці сажу так густенько, вони підросли. Я роздивилася, що там за рослини, щоб вже якщо посадити на постійне місце, щоб вони не загубилися. Отож вона в мене підросла, така вже росла на одному місці років 6 чи 7. Потім я її пересадила минулого року, і вона трішки перехворіла. То я її підрізала, допомогла її. Дуже люблю я ці всі квітучі кущі. Бачите, на фоні листя такого золотистого квіточка аж чорна. Дуже красива здалеку.
І якось вона так дає такий кругленький, такий кулеподібний такий кущик. Сама дає. Я її не стригла ніколи, просто вирізала старі гілки. Такі вже старі непродуктивні гілки. І ніколи її не стригла. Ось це вейгела Ауреа. Якраз цвіте. Свою красуню вейгелу Брістоль Рубі я знімаю з вулиці. Листя не видно. Самі рубінові квіти. Вейгела Флорида Брістоль Рубі. Виведена в 1946 році в Сполучених Штатах Америки. Американські селекціонери схрестили різні вейгели і виник чудовий сорт Брістоль Рубі, який став одразу популярним. Ну, до нас попала вона вже після 1991 року і теж завоювала популярність в Україні. Стійка. Я її практично нічим не удобрюю, ну тільки поливаю, бо вона в мене росте на верхній точці нашої ділянки, і тут завжди суховато. І ще плюс бетон, вже квіточки впали, цвіте давненько. Бетон, і з одного боку її не вистачає вологи. То ми її так поливаємо. Я б сказала б частенько. Так час від часу поливаємо. Я її ніяк не формую, вирізаю тільки старі гілки. Ось таким чином вона в нас Брістоль Рубі цвіте. Квіточка ось така рубінова. Такі дзвоники білі, такі тичинки, чи білі такі мазки всередині. Придає такого шарму. Ось навіть як я не встигла те старе повирізати, то закрила вона все, всі мої недоліки, те, що я не допрацювала, вона сама затулила його квіточкою. І так цвіте наша красуня. От, прикрашає наш двір одразу, як при вході показую її у всій красі.
Ось вейгелка Брістоль Рубі. Ось моя гліцинія вже розпускається, з'явилися чудові такі квіти. Ці суцвіття стають більші і більші. І під вагою вони нижче опускаються, треба вже голову згинати, схилятись перед нею. Ну, а чому би не схилитись? Такі джмелики літали. І, мабуть, уже вони десь полетіли спати, бо я вже пізненько знімаю. І ті джмелики десь полетіли. Такі сині, великі. Ну, якщо прилетять, то я зніму ще раз. Я чую, що десь гуде. Ось яка вона опустилася на наші дроти для прання. І так цвіте. Шапка в неї там зверху ще. На профілі. Отак вона. Це у нас такий невеличкий, таке укриття невеличке, що ми тут сідаємо, ховаємося від дощу. Коли приходять гості, ми сидимо, і прикрашає його красуня гліцинія. От жалко, що немає цих джмеликів. Вони. А чую, що десь гудуть, а де вони гудуть? Прямо такі сині, великі. Жаль, що я їх не можу зняти на відео. Ну, ще буде час, ще зніму. Ось я їх шукаю з одного боку, а вони тут щось шукають, літають. Літають з цього боку. Тож чудовий місяць травень, все цвіте, буяє, дощі поливають, допомагають квітам. Тільки встигай знімати на відео оцю всю красу. Отож бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.